Пропонуємо вашій увазі бестселер в лінійці відомої опалювальної техніки «Іммергаз» – компактні двоконтурні котли моделі Star. Це вже четверте покоління популярної моделі від лідера італійського ринку, що представлене в Україні з 1998 року. Існує дві модифікації цієї моделі в залежності від типу камери згоряння. Eolo Star 24 4E – котел з закритою камерою згоряння і примусовим видаленням продуктів згоряння. Він встановлюється з коаксіальною димовою трубою та не вимагає існуючого димоходу в будівлі. Nike Star 24 4E – котел з відкритою камерою згоряння та природною тягою. Він підключається до димарів з мінімальним внутрішнім діаметром 130 мм. З кінця 2017 року котли отримали новий дизайн контрольної панелі та оновлену автоматику керування. Декоративна фронтальна панель з фактурного пластику має сучасний дизайн та легка у догляді. По центру панелі розташований контрастний рідкокристалічний дисплей з підсвічуванням, яке вмикається при натисканні на кнопки. Котел має компактні розміри і глибину всього 240 мм, що дозволяє встановлювати його навіть в малогабаритних приміщеннях. Зовнішня металева обшива котла зі скругленими кутами пофарбована порошковою фарбою та додатково вкрита шаром захисного поліетилену. Це захистить обшиву котла від пошкоджень під час транспортування або його монтажу. Основою котла є мікропроцесорна плата, що керує всіма його компонентами та забезпечує їх економну та ефективну роботу. Органи керування котла складаються з шести кнопок і завдяки підписам інтуїтивно зрозумілі. Дві ліві вертикальні кнопки слугують для регулювання температури гарячого водопостачання. Дві праві вертикальні кнопки регулюють подачу теплоносія в систему опалення. Права нижня кнопка вибирає режим роботи, вмикання, літній режим, зимовий режим, вимикання. Ліва нижня кнопка слугує для розблокування котла у випадку аварійного стану. Під час роботи на дисплеї котла показується його актуальний стан, температура води або теплоносія, наявність полум'я на пальнику та код несправності при блокуванні. Котел побудований за класичною схемою та має продуктивний бітермічний теплообмінник, виготовлений з високоякісної міді з нанесеним жаростійким захисним покриттям. Обидві модифікації Eolo Star та Nike Star мають максимальну корисну потужність близько 24 кВт та можуть обігрівати квартири або приватні будинки площею до 300 квадратних метрів.
Продуктивність по гарячому водопостачанню 13,7 літрів на хвилину достатня для забезпечення безперервної роботи однієї або двох точок водою. Постійна модуляція потужності в режимах опалення та гарячого водопостачання дозволяє точно підтримувати задану споживачем температуру та забезпечує плавну роботу обладнання. Котел обладнаний повним пакетом захисних функцій: захист від перегріву, захист від замерзання, захист від низького тиску теплоносія, захист від високого тиску теплоносія, захист від зникання полум'я або газу, захист від поганої тяги. Для розширення автоматики котла і зниження споживання газу до нього можливе підключення кімнатного термостату або пульту дистанційного керування Mini CRD. Однією з особливостей котлів Immergas є турбота про споживача. Так, встановивши один раз котел Immergas, вам нема необхідності змінювати підключення трубопроводів і комунікацій. Всі нові покоління котлів Immergas легко встановлюються на місце попередніх моделей, що економить час, гроші і не потребує зміни проектної документації. Котли Immergas моделі Star відносяться до котлів з високим коефіцієнтом корисної дії та сертифіковані на території України. Всі котли після виготовлення проходять перевірку на тестовому стенді, що гарантує високу якість та їх безперебійну роботу в подальшому. Обирайте перевірену десятиліттями якість від Immergas.